Друзі, всім привіт! Зараз проведу щотижневу пряму трансляцію з вами. Сьогодні, як завжди, на своїй посадці в контейнерах шістдесятилітровках. Зараз покажу вам вигляд їхній на цей момент, як у них настільки вже почервоніло листя. Розкажу, які я роботи зараз проводжу з ними, що потрібно буде ще до зими зробити. Ну, а ви тим часом ставте лайки трансляції, запитуйте якомога більше запитань в коментарях, я постараюся все відповісти. Так, ось бачите, і такі кущі перевертаються від вітру. Ось трохи у нас вітри були. І це таке не поодиноке, потрібно піднімати. Так, зараз секунду. Так, задавайте якісь запитання і буду з вами спілкуватися. Так. Так, отже, переходимо до самої посадки. Так, перепрошую, палець. Так. Отже, мої рослини в шістдесятилітровках та двадцятилітровках, двадцятилітровках п'ятирічного віку, шістдесятилітровки тут же шести, є й семирічного віку. Вирощую їх, як знаєте, ось таких контейнерах з геотекстилю. Також почав пластмасою використовувати. Пластмасовий, звичайно, набагато дорожчий, але він, але він такий більш довговічний. І в ньому не так буде сильно назбируватися засоленість ґрунту, оскільки він має кращий дренаж, оскільки він вже початково якби на такому підвищенню. Зараз вам покажу. Ось бачите, в нього дуже в шістдесятилітрових пластмасових дуже гарний дренаж. Вони мають ось такі виїмки, і він вже стоїть якби на такій платформі невеликій. Це допомагає швидкому виведенню засоленості. А засоленість у нас завжди відбувається під час того, як ми вносимо добрива. Всі добрива в цьому плані погано впливають на ваші рослини. Тому там потрібен добрий дренаж, щоб позбуватися засоленості. У ось таких контейнерах з геотекстилю з цим трішки важче, оскільки він повністю стоїть на землі, і тут дренаж трошки гірший. Їх бажано ставити на якусь підставку. Ну, але я, як бачу з досвіду вирощування, що я вирощую, немає у мене засоленості з моїми кількостями добрив, які я вношу. А кількості добрив, які я вношу, можете переглянути на каналі, вношу, завжди показую відео, що я вношу, в яких кількостях і для чого. Так, ставте лайки, будь ласка, оскільки у вас чотирнадцять глядачів і тільки шість лайків. Це допоможе поширенню трансляції, більше людей приєднається і, відповідно, зададуть якісь цікаві запитання, що буде цікаво всім послухати.
Так, це на рахунок цього. Вся лохина вже досить так багато листя червоніє. Ну, ще вона не повністю така червона, але вже є деякі екземпляри. Ось бачите, дюк. Ось тут патріот. Ось такі листя. Щоб ви знали, в цей період такому листю не варто переживати. Це ніяка не проблема для рослини, це природній стан. Ось так зараз при холодних, при холодних вже ночах, осінню. Ось так червоніє листя. Ну, воно навіть може не тільки червоніти, а там і плями мати по собі різні. Ну, рослина вже заходить в зиму. Ось так. Хто вирощує у відкритому ґрунті? До речі, вчора якраз відео знімав про відкритий ґрунт, про свої рослини. Перегляньте останнє відео на каналі. Там я показував, що потрібно вносити сірку. Я завжди вношу осінню, хоча сірка абсолютно ні до якого часу не прив'язана, терміни її внесення, ви можете вносити її будь-коли. У мене якось так завжди по часу це припадає на осінь. Сірку вношу там для підкислення ґрунту. В контейнери не вношу, оскільки тут якби в мене не дуже розкислюється земля, а там я завжди підтримую гранульованою сіркою кислотність. Ну і деколи дуже рідко підливаю підкисленою водою. Оскільки там в відео я говорив, що в мене навколишня земля, там де рослини в відкритому ґрунті, йде з pH п'ять з половиною шість, а це фактично верхня межа комфортного росту для лохини. Тому там не розкислюється земля. Я там е, використовую тільки сірку п'ятдесят грам на рік і все. В кого pH навколишньої землі вищий, можете вносити і двічі або і тричі по п'ятдесят грам. І пам'ятайте, що якщо у вас вже розкислилася посадкова яма, то вам потрібно в першу чергу закислювати, ну, сіркою, звичайно, само собою, але знайте, що сірка не закислить вже в той самий момент, коли ви зробили, коли ви її внесли. А закислювати потрібно так, щоб швидко, тільки підкисленою водою. Тому давайте там, наприклад, двадцять грам на двісті грам на десять літрів оцтової кислоти, чи сірчаної, чи будь-якої іншої кислоти. Але якщо якісь інші, я знаю, що двісті грам оцту на десять літрів це приблизно знижує pH там до трьох з половиною до чотирьох. Ну, це приблизно, тому що в кожного різна вода. А так з іншими кислотами вже потрібно мати водяний pH-метр і перемірювати, чи ви дали достатню кількість кислоти, чи, чи, ну, чи її не замало, чи або чи не забагато. І тоді треба тою кислотою, підкисленою водою підкислювати, вона підкислить вже і в той момент, коли вам потрібно. А сірка, вона так буде діяти на довгострокову перспективу. Тому що, по-перше, сірка, щоб вона подіяла, її повинні розкласти бактерії на сірчану кислоту, ну і там на ще якісь реч сполуки. Не знаю, як добре по хімії, але знаю, що вона її в першу чергу на сірчану кислоту розкладають бактерії. І, а цей процес довгий і фактично підкислення, реальне підкислення сіркою відбувається аж через півроку після того, як ви її внесете. Тому майте це на увазі.
Так, зараз я продовжую вносити ще монофосфат калію, адже температура повітря досить зараз така приємна, ще тепло на вулиці, і фосфор ще нормально засвоюється рослинами. Тому монофосфат калію досить ще таке дієве зараз добриво. Можете вносити. Це йде підготовка до зими, фосфорно-калійне добриво. По тому, в подальшому, вже коли дві третіх листя опаде з рослин, це орієнтовно десь кінець листопада, я буду вносити, не вносити, а обробляти рослини мідьвмісними препаратами. В моєму випадку я буду обробляти медяном екстра, можливо, ще дам прилипач, там бе тридцять, і з такою сумішю оброблю. Це буде остання обробка вже взиму. Це йде контактний фунгіцид, тобто там, де він попаде на гілочку, там він і уб'є весь грибковий фон. І е, обробляти ним потрібно в той період, вже коли листя опаде, щоб у вас менше пішло розчину, щоб ви не обробляли листя, яке і так вже буде опадати. Його немає сенсу на нього використовувати розчин сам. Так, кого які запитання, запитуйте, будь ласка. Так, зараз повідповідаю на ваші запитання. Бачу, їх тут небагато, але все ж таки. Так, привіт, Олеже. До якої пори року можна висаджувати лохину у відкритий ґрунт? Якщо у вас, якщо ви плануєте висаджувати саджанці з закритою кореневою системою, висаджуйте їх абсолютно круглий рік. Тут взагалі немає якоїсь конкретної дати, до, допоки чи відколи можна висаджувати. Адже ці рослини можна висаджувати зимою, літом, осінню, весною. Зимою, коли у вас відлига йде, спокійно можете їх висаджувати. Тут проблем не буде. Так. Але він вм'ятий у агроволокно, відповідно, дренаж у пластикових малий. Е, ні, там ота, е, я вам якраз показував ту платформу таку невелику, вона така сплошна дира навкруг горшка. Ну, там за рахунок цієї платформи дренаж все ж таки в пластмасових горшках набагато кращий. Ну, звичайно, якщо ви на землю поставите, в землі там буде дренаж гірший, оскільки заб'є всі оці дирки, а на агроволокні там дренаж чудовий. Чи можете порекомендувати прилад для вимірювання пе аш ґрунту? Е, дивіться, можу. Мінімально прилад, який ви можете придбати, це Такемура, такий як у мене. Ну, а цей прилад зараз буде коштувати сто п'ятдесят-двісті доларів. Е, і це такий фактично мінімальна ціна прилада, який хоч менш більше, кому можна довіряти. Всі дешевші прилади не рекомендую, оскільки, ну, в реальності не показують вони правдиву інформацію. Але скажу вам так, до посадки своїх перших ста кущів я абсолютно не використовував ніякі пе аш метри. Це фактично було десь на протязі, напевно, трьох років.
Я суто орієнтувався літом на стан кольору листя, чи не червоніє рослина, дивився на її прирости, як вона себе почуває. І суто, якщо листя десь літом червоніло, чи бачив, що рослина не дає, дає дуже погані прирости, тоді вже пробував щось змінювати, підкислював е- субстрат під нею і вносив сірку. А так, то, ну, це, звичайно, що я початково посадив рослину по всіх правилах. Я дав достатню кількість верхового кислого торфу, домішав хвої, тирси, кори і посадив яму, що в мене там суміш була мінімальна сто п'ятдесят літрів, а то й більше в деяких ямах було. І це за таких умов пе аш метр вам точно не потрібно буде. Рослина буде себе добре почувати, будьте впевнені. Так. Бур'яни не видаляєте з кущів? Та звичайно, що видаляю. Але вони настільки сильно розвиваються, бо там для них сприятливе середовище, постійна волога, добрива, піджива, тому бур'яни там дуже сильно ростуть. Видаляю, просто не встигаємо. Ну, не можу я це робити там кожних що п'ять днів, а вони за п'ять днів виростають, ой, як сильно. Скільки ем еф ка на десять літрів води. Що таке ем еф ка? Маєте на увазі ем еф ка. А, монофосфат, монофосфат калію. Е, на десять літрів води монофосфату калія разово я вношу десять або й навіть п'ять е, грам. Е, і просто вношу, якщо я вношу п'ять грам, повторюю що п'ять днів підживлення. Якщо десять грам, повторюю кожних десять днів. І так, доки не наберу там потрібну кількість. Ось, наприклад, якщо я вношу десять грам на десять літрів і повторюю що кожних десять днів, а мені потрібно на, там, на велику рослину внести п'ятдесят грам в сумі монофосфату калія, то я вношу аж на протязі п'ятдесяти днів таку кількість. Просто кожних десять днів по десять грам на десять літрів води під рослину. Це буде найдієвіше внесення водорозчинних добрив, оскільки коли ви внесете всю кількість зараз, ви, по-перше, є велика вірогідність, що ви попалите кореневу систему, а по-друге, рослина не засвоїть таку кількість добрива одночасно. Тут, бачите, та рослина, що засохла була, де була капельниця пережата, там, що вода не потрапляла. Фактично не потрапляла на протязі десь трьох або чотирьох днів. І рослина засохла. Але є ще багато ось такого листя, яке не повністю засохло, тому в мене великі надії, що дана рослина ще буде себе досить нормально почувати на наступний рік. Звичайно, оці гілочки, де листя вже повністю засохло, вони обмерзнуть весною. Тут з них вже нічого не буде, але оці гілочки нижче, де ще листя непогане ось таке, тут все буде добре.
Якщо краї верхніх листочків де-не-де зів'яло, це недостача води? Так, <laughs> ось якраз показую, бачите. Це в мене просто дуже сильно зів'яло, бо я тут десь на протязі двох або трьох днів е, не проходився по посадці, думав, все окей. Але якщо б я тільки на, на наступний, як воно засохло, так би на наступний день підійшов до даного куща, все листя на ньому фактично було би ось отаке, бачите, по краях засохше, а центр зелений. Тому там, ну, з великою вірогідністю те, що у вас просто недостаток вологи. Адже рослину потрібно поливати, ну, на протязі всього сезону. Я буду полив робити аж до сталих морозів, або до того періоду, коли повністю опаде листя і буде вже дуже там маленьке випаровування води йти. А так, ну, рослину треба поливати до сталих морозів. Минулого року полив дощів не було, змушений був поливати так аж до, фактично до самої зими, до сталих морозів. І я полив е, забрав, ну, десь аж на початку грудня чи середина грудня. І у мене е, дочекався аж до того, що замерзли там багато форсунок, фільтрів, що мороз наробив трохи шкоди. Цього року багато таких деталей для поливу купляв нових. Ось так. Також ще які запитання, запитуйте, будь ласка, кого що цікавить. Минулого року вам показував, як розширював свою цю посадку. Ось тут два рядочка доставляв. Бачите, як гарно воно наросло за сезон. Ось цей подвійний рядочок і ось цей. Це минулого року я розширив до цієї діляночки. А цього року планую, ну, десь половину цієї ділянки також засадити під агроволокно цими горшками. І ще ряд продовжити ось сюди, аж так в кінець. Знову прийдеться цей торф мені перекидати туди під паркан. Цю тирсу я возив минулого року, перевожував з тої ділянки на цю, а так, бачите, як практика показала, треба було зразу в самий кінець. Чомусь я подумав, що я не буду розширюватися. А цього року вирішив, що все ж таки, все ж таки буду розширюватися. Так що сам собі роботу зробив. Міг минулого року все це зробити. Ось так. Так, чи є ще у когось якісь запитання? По сортах, до речі, зараз, ну, тут такі поодинокі ягодки на Ліберті лишилися. Ось. Хоча ця ягодка, хоча вона дрібненька, але Ліберті це настільки солодкий сорт, що ця дрібна ягода просто надзвичайно смачнюча.
І зараз вам ще покажу лі, е, Аврору. Аврора — це найпізніший сорт. Цього року вона плодоносить якраз в такі природні свої терміни. Плодоношення затягнеться, якщо не буде якихось сильних заморозків, плодоношення буде як мінімум десь до десятого жовтня, напевно. Зараз вам покажу, скільки там ще ягоди є. Ягоди ще, ну так, немало. Ось бачите, цілий вересень на збір йде Аврора Еліот. Ось така ягодка. Ягодка йде, ну, такої середньої крупності і середня крупність і дрібна, можна сказати. Ну, тут вже ми крупну всю позбирували, це така найдрібніша лишилася, ось. Бачите. Але такий розмір, ну, досить непоганий, в принципі. Ось ця така Аврора плодоносить цього року супер просто, бо минулого року було набагато жаркіша погода, і минулого року повністю Аврора відплодоносила ще до кінця серпня. А цього року якраз її такий природній термін. Буде плодоносити аж до жовтня. Ось так. Так, йдемо ще глянемо на саджанці. Задавайте ще запитання, кого що цікавить. Так, тут наші великі саджанці. Не буду їх зараз витягувати, важко це показати тут буде. Йдемо до всіх менших. Рослинами, якими я займаюся, це основне лохина, жимолость, гортензії і ожина. Рослини є різного віку. Ну, там тільки ожина, це <clears throat> двохрічка в півтора літровому горшку, бо я тільки перший рік її доростив до такого віку. Наступний рік вже будуть різні. Ось це всі мої рослини. Бачите, як гортензія гарно квітує. Можете замовляти. Гортензія вся мітловидна, вона е, не потребує укриття на зиму. Ну, кольора в неї в основному ось такі. Е, вона вся біла абсолютно, коли тільки цвіт е, випускається, а потім поступово деякі сорти починають так рожевіти. Е, там білі сорти, наприклад, типу е, е, Polar Bear, вони тримаються білими аж фактично до кінця. Ось ця квітка вже десь на протязі місяця або більше квітує. І тільки зараз там чуть-чуть проявляється рожевого кольору. Так Polar Bear в основному тримається е, такою білою квіткою великою. Тут у нас е, Фрайз, не Sunday Fries, забув цей сорт. Фрайс Мелба то ось там, та де така більш червона. А це Ваніла Фрайс. Ось, Ваніла Фрайс, бачите, такий трошки більш ніжний рожевий колір, не такий темний, як Фрайс Мелба.
А ось тут у нас Пандора. Пандора зелений сорт, хоча деякі квітки починають під кінець свого плодоношення все ж таки набирати рожевий колір. А так в основному ось такий цвіт Пандори. Є різна жимолость. Це найменша жимолость, яка у мене є. Це два з половиною роки півторадці. А є три з половиною п'ятилітровка і п'ятирічка, великі рослини, що ви зберете з неї гарний врожай в двадцятилітровках. Тож замовляйте. Ну і лохина. Лохина досить різного віку, різного калібру. Якраз полив включився, як чуєте. Так, ну що ж, буду ще у когось якісь запитання. Так, так, так. Хто тут що запитав? У мене з'явилось на двох гілках павутиння, і там всередині маленькі гусениці. Так само на сливі. Це просто вирізати, це, це ж не хвороба. Ні, це не хвороба, це потрібно, ну, якщо це не дуже поширено, вирізайте, знищуйте цю гусінь, бо вона з'їсть повністю все листя. Або ж користуйтеся інсектицидами, просто вбивайте цю гусінь, якщо це масово. Було у мене колись на лохині, не було, правда, масово, так як ви кажете, десь на десь на якихось гілочках я ті гілки повирізав, і більше та гусінь не поширювалася. Але на тих гілках, саме де вона була на лохині, вона там з'їла листя, було під чисту повністю. Добрий вечір. Підкажіть, коли краще саджати лохину, восени чи навесні? Абсолютно немає значення на протязі цілого року. Це, ну, я вам скажу так, чим швидше ви посадите, тим краще. А на приживання, чи це весна, чи осінь буде, абсолютно не впливає. Там однакові умови для рослин. Так, ну що ж, всім дякую за, за спільну трансляцію, за ваші запитання. Зустрінемося на наступний тиждень. Всім на все добре. До побачення.